Як живуть судді? Що собі дозволяють? Хто їх кришує?
Ваше решение было отменено апелляционным судом.
Все комментарии, пожалуйста, у керівника.
Як статус недоторканності додає суддям відчуття повної безкарності? І чому досі не відбувається давно обіцяна люстрація?
Камеру, да?
Спрячьте оружие.
Да я сейчас тебя застрелю.
Что значит застрелю?
Вот так я тебе говорю.
Что значит Спрячь пистолет.
А вот так.
Отойди в сторону.
Направляю.
Спрячь пистолет.
Себе, бля,
Спрячь пистолет. Пистолет, говорю, спрячь.
Хай з машини
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро, говорю.
Нихера себе, бля.
С машины. С машины, говорю, вышел.
Це резонансне відео днями просто підірвало інтернет. На ньому видно, як суддя Макарівського районного суду Владислав Оберемко цинічно і з відчуттям повної безкарності погрожує вбити співробітника ДАІ.
А я человеку говорил, что Юлдашев – это мой хороший друг, прокурор города Киева. Юлдашев.
Ну.
А что узнаете завтра?
Зрештою, п'яний суддя просто втік з місця події. Але про це трохи пізніше. Квартири, дачі, по кілька автомобілів. Такими статками може похизуватися чи не кожний суддя.
Это автомобиль Башмакова, тот судья, который меня посадил под домашний арест. Это машина председателя суда Гончаренко.
Возникает вопрос, есть ли у судьи честь, да?
Не просто они должны быть люстрированы, они должны сидеть в тюрьмах. Это оборотни самые настоящие.
Феміс Сагіров перейшов дорогу судді і наразі є обвинувачуваним по кримінальній справі, яка, судячи з усього, була сфабрикована. Звичайно, не без допомоги міліції та прокуратури.
Меня посадить, чтобы я мучился, и у них они таким образом кайфуют. Вы знаете, люди, которые сидят, имеют неприкосновенность и зарабатывают тут миллионы, вот, и не стесняются демонстрировать свои миллионы, кушать в ресторанах, ездить на джипах, вести переговоры непонятно с кем и за что. Они решили воспользоваться своим судебным статусом и вообще всеми другими возможностями для того, чтобы наказать просто человека, который заявил свою позицию еще во время старого режима о том, что данный судья является коррумпированным.
Як все відбувалося? Йшло судове слухання цивільної справи, де Сагіров представляв інтереси відповідача.
Со стороны Сагирова были заявления ходатайства, вот, в их удовлетворении было отказано.
За упереджене ставлення до справи чоловік звинуватив суддю у корупції.
По заявлению судьи одного из районов города Днепропетровска следственным отделом было открыто уголовное производство по признакам части 1 статьи 377 Уголовного кодекса Украины. Это угроза или физическое насилие судьи.
Вот его заявление в Жовтневую прокуратуру с пометочкой Соколова, как раз та женщина, прокурор прокуратуры Жовтневой, который сфабриковал против меня уголовное дело.
Умисно погрожував завдати шкоди здоров'ю та життю судді Браги АВ та членам його сім'ї. Це витяг з кримінального провадження.
Просто интересно, на что опирался тот следователь, который выставлял мне підозру просто полностью безосновательную и не проведя жодного слідства.
Люстратору вдалося роздобути копію аудіозаписа того судового слухання, на якому Сагіров нібито погрожував судді Бразі. Це один із фрагментів.
У вас є право на захист. Прошу вас,
Вы нас его лишаете, нашего права на захист.
не зловживайте.
Благодаря вашим коррумпированным связям, с которыми вы прекрасно знакомы.
Значить, Сагіров, я так розумію, що у вас є упереджене ставлення головуючого, а не навпаки.
У вас є упереджене ставлення до всіх сторін.
Почекайте, почекайте.
Я уйду, чтобы не слушать ваше, ну, конченое решение. Грубо, да?
Ви показуєте неповагу до суду, до присутніх у залі судового засідання.
Я можу показати неповагу тільки до вас, як ви це робите до нас.
Ви
Як бачите, дійсно є суперечка, але ніяких погроз життю чи здоров'ю самому судді, ні тим паче погроз членам його родини немає.
Справу проти мене сфабрикувала районна прокуратура у тому районі, в якому працює суддя Брага. Міліція виставила мені підозру у тому районі, у якому працює Брага.
Ну, для нашої країни це ще не корупція. Якби справою Сагірова займався ще й суд, де працює Брага.
Міру запобіжного заходу у вигляді домашнього аресту круглосуточного, круглодобового мені обрали саме у Жовтневому суді.
Тобто такий самий у тому суді, де працює Брага. Хоча, за думкою юристів, це неприпустимо.
В законі чітко визначено, що розгляд такої справи не може бути довірений суддям того ж суду.
Знайомтеся, Євген Башмаков, суддя Жовтневого районного суду.
Хотел бы с вами пообщаться.
По поводу?
Нас интересует ваше, вы вели, рассматривали дело относительно меры пресечения Сагирову.
Так, и что?
Когда хотели бы узнать про это дело.
Саме цей суддя, який до того ж є приятелем Браги, і виносив рішення щодо Сагірова.
2013 по 2014 год я был под домашним круглосуточным арестом. Санкция статьи, она не позволяла мне выбирать круглосуточный домашний арест. Они перегнули как бы палку до 100%, это потом указал апелляционный суд в своей ухвале.
І рішення Башмакова благополучно було скасовано.
Ваше решение было отменено апелляционным судом.
Все комментарии, пожалуйста, у керівника аппарата.
А что вы не хотите прокомментировать, что ваше решение отличается от решения апелляционного суда? То есть вы ж чем-то руководствовались.
Суд не должен давать комментарии по поводу вынесенного.
Но мне интересно, чем вы руководствовались.
Суд не должен давать комментарии по поводу все вопросы.
А почему вы не хотите ответить?
Говорити на цю тему поважний суддя не схотів і боягузливо утік назад до суду, з якого ще хвилину тому вийшов у своїх дуже важливих справах.
Это автомобиль Башмакова, тот судья, который меня посадил под домашний арест.
Слід зауважити, що Башмаков, напевно, великий професіонал своєї справи, тільки не суддівської, оскільки, увага, більше половини його рішень були скасовані у апеляційних інстанціях. І Вища кваліфікаційна комісія суддів навіть відкрила проти нього дисциплінарне провадження.
Характеристика Браги положительная.
Характеристику, да.
Вадим Гончаренко, голова Жовтневого районного суду, Брагу, Башмакова і всіх інших своїх колег він вважає справжніми фахівцями.
Как судья и как человек очень положительный. Как и все в коллективе судей Жовтневого суда.
До речі, його кабінет знаходиться поруч з кабінетом Башмакова. Це просто бомба! Ви тільки уявіть, коли справа проти Сагірова почала розвалюватися, прокуратура пішла на відверту підлість.
Мне позвонили сотрудники Жовтневой прокуратуры, а точнее Монич, где он меня попросил прийти в Жовтневую прокуратуру на разговор. Я предусмотрел ситуацию провокации разных незаконных действий, взял с собой записывающее устройство, где записал наш разговор. В разговоре шла речь о том, что я дал лжесвидетельство на Сагирова Фемиса Артемовича.
Із зрозумілих причин він не хоче показувати своє обличчя і афішувати справжнє ім'я. Зараз ви почуєте, як і про що розмовляють прокурори Жовтневої прокуратури.
Ой, блин, короче, смотри, какая встреча по этому Сагирову гребаному. Он пошел к прокурору области, и, короче, на нашего шефа начал какую-то хуйню всякую нести. Его надо чуть-чуть, это мнение руководства, приструнить. Чего он хочет?
Заяву написать на Сагирова. Шефу надо как-то урегулировать этот вопрос. Я понимаю, что он хочет. Он хочет отменить и таким образом, ты понял, задушить. И я его понять могу, потому что этот и за него, блядь, полететь может. Ты понял?
Суддя Брага, суддя Башмаков, суддя Оберемко, слідчий Смук, прокурор Соколова. Ще більше фактів та імен. Чим закінчиться справа Сагірова та продовження суддівської тематики у наступних випусках «Люстратора».